Стрілки, добрий день! Куди будемо цілитись? Я вас вітаю на моєму каналі. Як стрілець стрільцям. Давайте дивитися, що буде відбуватися в жовтні. В жовтні в мене, слухайте, стоїть вже третій тиждень отака квіточка. Вона просто чудова. Я не знаю, чи вона в мене буде стояти до жовтня. Але давайте з вами зараз подивимося, яка буде енергія переслідувати стрільців в жовтні, якраз перед днем народження. Дивимося поради на шести колодах. Колоди будуть різні, колоди будуть цікаві. Нова одна колода є, і в мене є шість питань. Тому прохання для вас. Зверніть увагу на нову е, структуру розкладу і буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете: Лена, оце питання було добре, оце питання давайте ще інше. За ваші ідеї, за пропозиції вам дуже вдячна, оскільки цей стандарт робота, фінанси, особисте життя, воно для мене вже стандартно. Давайте думати ширше. Ну ми ж стрільці чи де? Перша колода, на яких ми працюємо, шановні кентаври, це містичне таро. І містичне таро нам дасть такий запал загальної енергії. Що буде відбуватися а, в загалі, <laughs> давайте назвемо так, в потоки. Стрільці, жовтень і загальна енергія. І що в нас відбувається? Ой, як важко. Як важко бути не дівчинкою. Імператриця. Сама класна карта, яка розповідає про жіночість. Стрільців. От ми з вами коні, да? Ну не дуже коні. От хто коні, а хто верхня частинка. От зараз карта каже, ти не лошадь. Тому стрільці, жовтень для нас така собі порада, не забудь, що ти дівчинка. Бачите, дівчинка ще й вагітна. Тому хто хоче вагітніти, ви знаєте, як це робиться, будь ласка, працюйте над тим. І дно колоди. Аркан, який означає креативність. Подивіться, хто хоче починати свої проекти? Ну, взагалі-то стрільці кожен день починають новий проект, але з імператрицею у вас проект в сфері моди, в сфері б'юті, в сфері е, робити дівочку імператрицею, креативність, аж ательє, пошивки, нові проекти. Ви вирішили зараз перед Новим роком розповісти дівчатам, як худати, або, наприклад, як пекти пляцики. Ви знаєте, німці дуже люблять це робити. Декорації, ось, будь ласка, все, що завгодно, the stage is yours, як казали в якомусь фільмі, працюйте. Старший аркан імператриці краще бути не може. Ні, може, сто процентів і буде. Наступна колода – це оракул. І ми подивимося, в якій сфері треба трансформуватися. Не так, що ми вже не трансформуємось, або закінчити трансформацію. Вона ж все рівно колись закінчиться. Можна пожити в новій енергії, зробити паузу, а потім опять трансформуватися.
І стрільці трансформуються де? Ну, як завжди, питання, а ти хто? А, от те, що я вам тільки що сказала, карти, напевно, дуже регочуть з мене. Подивіться, хто ви? Три маски. І має бути відповідь. Взагалі, стрільцями важко, оскільки стрільці настільки креативні, настільки яскраві, вони, напевно, самі забувають. І яку маску. Стрільці дуже ранимі. З одного боку, з іншого, вони а, змінюють ці маски. В жовтні для вас перед Новим роком, да, перед днем народження, питання «Хто я?». От напишіть, будь ласка, хто ви? Ви митець, ви жінка, чоловік, людина, креативна людина. Ким ви є? І спробуйте зняти маску, оскільки дно колоди в нас дуже класна карта. Чого ви боїтеся? Чому ви носите маски для того, щоб люди не бачили, ким ви є насправді? Пропрацюйте. Потрібна психологічна підтримка, звертайтеся, і ви зможете, можливо, для себе знайти певну рису свого характеру, яка була схована. І сиділа і чекала. Ви знаєте, що ем, є такі психологічні методики, наприклад, є внутрішня команда. Там лідер, хтось є там, сидить в темряві, хтось є, хто керує, є Außenseiter, наприклад, є клоун, є той, хто просто каже, ну, хай буде. Тобто команда у вас внутрі, ваші внутрішні голоса. Дуже цікаво з ними працювати і знати, яку маску ви носите зараз. Наступна колода. Портрети жінок. Якщо ви мальчик, все рівно мене дивитесь, все рівно у вас є жіноча енергія. Давайте подивимось, над яким портретом себе потрібно працювати в жовтні. Я побачила цю колоду і просто закохалася, оскільки кожна картина – це шедевр. Стрільці, ну це про нас. I am free. Я вільна. Листя, бачите, жовте, жовтень. Стрільці звільняться. Стрільці звільняться е, у жовтні, е, ця внутрішня свобода, яка і так є в цього вогняного знаку, вона вирветься, вирветься на свободу. І от ви бачите, тут ще й вода, це емоції. Розуміння, що для того, щоб бути щасливим, вам не потрібно залежати абсолютно не від кого. Ви вільні. Ви вільні сумувати, ви вільні радіти, ви вільні розвиватися, ви вільні бути таким, який ви є насправді. Не забувайте, кого цікавить ця карта, я можу зробити фото, закинути в Фенікс або вам в приват, якщо ви напишете. Поставте її собі на телефон і тако зранку проснулися, о, я вільна чи вільний. І день міняється. Наступна порада від Таро Everyday Witch. У мене всі колоди або німецькою, або англійською. У мене немає ні одної колоди українською чи російською мовою. Тому навіть ще й англійську вчу.
Що треба зробити для того, щоб ці трансформації були постійними? Дивимось певний ритуал. Make a move. Рухайся. Ну, що робити? Рухатись. Яка карта. Хтось піде на танці. От я вам імператрицю показувала на початку. Це означає, що ви можете справді також займатися танцями. Може, ви будете шити якісь е- костюми. Спробуйте для себе знайти новий е, вид руху. Отут вони в воді рухаються. Можливо, ви підете в басейн, знаєте, там є такі круги. І просто е, в кожного психологічного консультанта, в кожного психолога є людина, з якою вона розмовляє, і є така психогігієна. І от я зверталася до колеги, кажу, так, давай ну, будь моїм психологом. І ми розмовляли, і вона каже, для того, щоб от відчути легкість інколи, оскільки я працюю багато з людьми і в лікарні, і тут, на каналі, ваші коментарі, інколи є багато інформації, яка чіпляється до вас. І от вона порадила мені, вона каже, там, де є вода, в басейнах, да, оцей круг, спробуй лягти просто і полежати на воді. Якщо у вас дуже багато в голові думок і ви не можете їх відпустити, ви не зможете це робити. У вас постійно будуть якісь думки, які вас е, тягнуть на дно. Спробуйте в водичку і робити рухи або не рухатися. Стрільці, наступна колода, яку я взяла, це в нас Таро Провидцев. І з цією колодою ми з вами будемо працювати таким чином. Загадайте для себе одне питання. Взагалі, що вас турбує? І ми спробуємо дати відповідь. Запитаємо Таро. Так, я вибачаюсь, бо полетіла вже карта, але вона не перевернута. Значить, не будемо її дивитися. Коли карта летить, перевертається, то треба подивитися. Якщо вона летить і не перевертається, то в таролога е, маленькі руки, як в мене. І так, стрільці, жовтень і порада. Очікування. Дивіться, тут по двойки жезлов це очікування. Атлас, бачите, чи глобус, да? Атлас, глобус. Це просто такі от мрії. Тому що по троєчки це вже більш-менш два плюс один якесь планування. По двоєчки це таке, ой, яке небо, пташка полетіла, а може книжку почитати. Це такі ще рожеві окуляри і мрії. Просто мрійте, мрійте, радійте своїй свободі. Да? Но, дивіться, у вас дно колоди четверка кубків. Тут більше, коли людина сидить і думку гадає, чого вона не сокіл. Різницю бачите? Тут їй сумно, і вона трошки засумувала. А тут вона собі просто сидить і розслаблено планує. Тому подумайте, що б ви хотіли? Чи просто сидіти планувати або сумувати? Вирішувати вам.
Це ваша справа. Остання колода сімдесят вісім дверей. Колода, яка допоможе нам дати відповідь на наступне питання. Будь ласка, подумайте над тим, куди ви йдете, чого ви туди йдете, задайте собі питання. І я зараз витягну карту. В цій колоді на кожній, на кожному аркані або двері, вони зачинені, або якісь башні, будинки. І от ми зараз подивимося, те, що ви загадали, ваша подорож, зустріч з коханою людиною, можливо, робота, можливо, чи треба йти на курси. Що нам скажуть карти, куди це веде? Чи буде це відкрита дверина, дверюка, дверятіна, як її назвати? Подивимося. Або буде зачинена та двержина. Так, і так, що в нас для стрільців з дверима? Нормально. Тут, в принципі, стрільці можуть собі намалювати реальність, яку вони хотять. От ви бачите одну реальність, а малюєте зовсім інше. Залежить це від вас. По шестерки жезлов, це карта победителя. Да? До речі, меч победителя кується в одиночестві. Ця фраза мене переслідує дуже-дуже довго. Ви підете туди, куди вам потрібно, і, як завжди, будете, хотіла сказати, на коні, ну, в даному випадку без, але тут. Все, що хочете, люба реальність, яку ви собі зможете уявити після того, як ви звільнитесь і зрозумієте, яка у вас є маска, ви можете її прожити. Стрільці. Стрільці і жовтень не може бути нічого кращого. Я вас вітаю і, як завжди, дуже-дуже вдячна вашим коментарям. Побачимося в наступному відео.